Для цього відео ми знайшли одинадцятикласницю та її маму і дали їм завдання за допомогою 7 критеріїв обрати топ-1 університет, в який потім вони подадуть документи. Та є одне але – обиратимуть вони цей універ наосліп. Тож додивляйтеся це відео до кінця, щоб дізнатися, який виш переможе сьогодні. З вами Юра та Turbo ZNO. Поїхали! І так, я пропоную почати з винуватця цього свята і представитися йому. Будь ласка.
Я Катя, мені 16, я з Львівської області, Червонограда. Я дуже люблю історію і все, що з нею зв'язано.
І на кого ти плануєш вступати?
На правозахисника планую.
Окей. Мамо, як звати вас?
Оксана.
Дуже приємно.
Дуже.
Скажіть, будь ласка, а на кого ви хотіли б, щоб вступала ваша дочка?
Ну, мені подобається її ідея ну, з історією і право, і мені це подобається.
Ми підготували для вас 3 університети з 3 різних міст України. А саме, Львівський національний університет імені Івана Франка, Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича, а також Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого, місто Харків. А також ми підготували для вас 7 раундів, серед яких місто, гуртожиток, харчування, навчання, закордон, Google відгуки та випускники. У кожному раунді я буду зачитувати вам один факт про кожен університет, не називаючи, про який саме йдеться. Ваша задача – оцінити ці факти від 1 балу до 3, де 1 бал – це те, що подобається найменше, а 3 бали, відповідно, найбільше. В кінці нашого відео ми підсумуємо бали і визначимо переможця, а саме університет, куди Катя, можливо, подасть документи. Готові?
Так.
Так.
Раунд перший. Місто. Університет перший. За дослідженнями 22-го року, кожен сьомий житель цього міста вважається студентом. Найбільше іноземних студентів в цьому місті з Індії, Єгипту, Польщі, Нігерії та Лівану. Можливо, у вас є варіанти, що це може бути за місто.
Ну, я так догадуюся.
Можете озвучити.
Ну, мої припущення, що це місто Львів.
Я вважаю, що це Харків.
Другий університет. Перші дівчата-студентки у цьому місті з'явилися в 1899 році, і їх було аж 4. І університет третій. Кожен третій іноземний студент в Україні вчиться в університеті цього міста.
Ну, і я вважаю, що це Харків.
Я вважаю, що це Львів.
Вам треба дійти одностайної думки і оцінити від 1 до 3 ці факти.
На першому місці Львів, бо там є і транспорт, і теж є багато студентів. От мені більше варіант Львів подобається.
Там, де харчування, там індусів багато.
Перший варіант мені. Ну так.
Та я ніколи не зустрічала в Львові індусів.
Ага, отак от. Добре, окей. Може бути, але пам'ятай, що у Львові є Данила Галицького медичний університет, і я часто там бачив, ага, закордонних, так.
О, там є багато.
Тому, можливо, мама має рацію.
Львів?
Так, по-друге, це Чернівці. Я щось так переконана, бо там менше студентів, потім вони вже почали. А от Харків, там іноземні студенти, ну, бо це ближче до кордонів.
Добре, добре.
Університет перший у вас отримує 3 бали.
Так.
Університет другий отримує і університет третій отримує 1.
2 бали. 1.
Супер, перший раунд є. Раунд другий. Гуртожиток. Цей університет має власне студентське містечко, в якому діє 7 гуртожитків із загальною кількістю 2800 ліжкомісць. Кожна кімната призначена для проживання двох або трьох осіб.
Мені подобається. В принципі, це не є погано, як на мене.
Ну, не зовсім так, як я собі би хотіла. Трохи захаращено, так можна сказати.
Мама.
Угу. Добре, давайте так. Яким має бути гуртожиток мрії, Катю? От можеш описати його?
Це має бути в кімнаті, наприклад, двоє-троє людей максимум. Ну, нехай двоє. Там має бути обов'язково поличка для книжків моїх. Там не має бути мишей, це найголовніше, бо я їх боюсь. А так, мене все влаштовує.
Пані Оксано.
Ну, там має бути багато світла, має бути гарне вікно велике, має бути більше простору між ліжком і шафами, наприклад. Ну, я думаю, трошки більше простору. Ну, а хоча б двоє-троє можуть бути в кімнаті. Це досить комфортно і зручно для дівчат.
А ще таке питання, скажіть, будь ласка, а от якщо доведеться робити ремонт в кімнаті, в цілому ви готові от приїхати і робити ремонт? Чи ви б хотіли, щоб це вже була готова кімната?
Ну, звичайно, хотілося, щоб це була вже готова кімната, але якщо від мене щось буде залежати для покращення умов дитині, то я готова на такі.
Катю, можеш бути спокійна, в тебе чудова мама. Так що в тебе проблем з цим не буде. Університет другий. У цьому університеті функціонує 12 гуртожитків, що об'єднані в студентське містечко, в якому можуть проживати іногородні студенти.
Там дуже симпатичний чоловік.
Так, це мій друг, до речі, тому що я до нього приходив в гості. Це саме фотографія з відео, яке я знімав, коли до нього приходив в гості. Ну і університет третій. Гуртожиток цього універу входить у топ-5 гуртожитків України.
Для мене це, ну, як прийшла в лікарню.
Ага, отак.
Ну, я не знаю, для мене там якісь білі стіни, ну, реально якась лікарня, ну, це якось...
Ну, та, в мене перше враження – це є палата лікарні, а не гуртожиток для життя.
Дуже цікаво.
Ні, в цілому дуже комфортно і гарно.
Добре.
Ну, тут не хватає якогось, ну, життя не хватає.
Рослин і фотографій.
От друга кімната, от ніби менше простору, але наскільки там той затишок дійсно відчувається, що там є щось, хочеться там жити. А тут тільки от депресію можна заробити в такій кімнаті.
Що там хтось живе.
Тож пропоную оцінити. І так, Університет перший отримує,
Ну, 2 бали.
університет другий, університет третій, відповідно, 1 бал.
3 бали. 1.
Раунд третій – харчування. Університет перший. Він славиться демократичними цінами своїх їдалень, де серед страв можна знайти такі шедеври, як запорізький капусняк, салат з крабових паличок та навіть чанахи.
Це дуже хороший варіант для дітей, які дійсно не мають часу там собі готувати щось і мати такий варіант запасний, що я можу собі в будь-який момент піти і поїсти.
Катю, а тобі як капусняк в цілому нормально заходить чи не дуже?
Так, мені файно заходить.
Університет другий. Студенти цього університету не уявляють свого життя без квадратної піци. І університет третій. Серед улюблених закладів харчування студенти цього університету називають мережу фастфудів під назвою Оззі.
Ну, я не в захваті від фастфудів.
Добре, Катю, а ти?
Мені все одно. Тобто я не за і не проти.
Ага.
Мені
Трошки можна.
Це може бути, але це не має бути привичка.
на постійній формі.
Але якщо воно буде постійно перед очима, то все одно це ввійде в привичку.
А де привичка, там і гастрит. На жаль. Окей, я згідний з вами. Давайте підсумуємо. Університет перший.
3 бали.
Універ другий.
Квадратна піца.
2.
І універ третій.
Ну, фастфуди, звичайно, 1 бал.
Раунд четвертий. Навчання. Університет перший. На правників у цьому університеті чекають заняття в криміналістичних лабораторіях, робота з реактивами, інсценування ситуацій із обведеними крейдою тілами, а також є своя судова зала. Вартість навчання 42 тисячі гривень.
Перший університет, я думаю, що це Львів. Я прям впевнена, що це Львів.
Чому?
Ну, тому що я дивилася вартість навчання в Львівському університеті на юридичному факультеті, там збігається ціна.
Університет другий. Студентам цього університету пропонується вибір вільних дисциплін, серед яких фізичне виховання, також юридична психологія, критичне мислення, сімейне право, судова медицина тощо.
Ну, до вибору мені тут більше сподобалося, відповідно, вже і ціна. І тут є такі, є що вибрати, і десь собі оприділитися вже можна буде. Тут вже така більше є варіантів.
І університет третій. Першокурсники цього університету можуть самі обирати, чи ходити їм на пари, чи вчитися дистанційно. Вартість навчання 31 700 гривень.
Я вважаю, що це Харків.
Чому так?
Ну, якщо зараз дивитися на всю ситуацію в країні, то, в принципі, там, наприклад, якісь повітряні тривоги або бойові дії.
Я не буду казати, чи це правильно, тож пропоную вам оцінити ці університети. Університет перший.
3.
Ти впевнена, що це Львів?
Я впевнена, що це Львів, і тому я думаю, що це 3.
Ай, хтось хоче до Львова.
Ну, в мене трошки інакше було поставлено бали, ну, але я підтримую Катю, я впевнена, вона знає, що вона говорить, бо вона вже давно цікавиться тим і навчанням, і ціною, то я їй тут довірюся їй. Теж буде 3.
Університет другий.
2 бали.
Так, 2.
І університет третій.
1 бал тільки через те, що ми так собі подумали, що це може бути Харків, і це не зовсім наш варіант.
Так, окей, згідний. Раунд п'ятий. За кордон. Університет перший. Партнерами цього університету є понад 50 універів, зокрема з Великої Британії, Сполучених Штатів Америки, Франції та Швеції.
Ну, це надто далеко.
Я вважаю, що там важко вчитися. Там треба мати великий, ну, рівень знань по мові і мати лексику добру.
Університет другий. Цей університет співпрацює із понад 220 закордонних університетів, серед яких найпоширенішими є універи Румунії, Молдови та Польщі.
Я можу сказати, я хочу в Румунію.
Та ти що?
Ну, не вчитися, а просто так.
Ага, просто відвідати цю країну.
Так, але вчитися за кордоном я би чесно, не хотіла б. Ну, тобто я була за кордоном, чисто, щоб погуляти, це та, але жити і вчитися, ну, для мене це ні.
А от програми обміну є такі, наприклад, програми як Erasmus+, де студентів відправляють на півроку в різні країни, вони здобувають там досвід, повертаються в Україну і щось сюди привносять. Тобто це ж не обов'язково їхати на 4 роки туди навчатися. В цілому така ситуація теж існує.
Ну, якби я вибирала, куди би поїхати, в яку країну, я би вибрала Польщу, тому що польську мову я знаю, і мені було б якось, ну, легше з людьми спілкуватися.
Та останній. Після повномасштабного вторгнення більшість студентів цього універу, які виїхали за кордон, обрали для себе Нідерланди та країни Балтії. Мамо, що ви скажете, пані Оксано?
Ну, це добре, коли є така можливість дитині десь побувати, тим більше по навчанні, і дійсно розширити свої горизонти, побачити культуру іншої країни. І це при тому, що дитина ще і навчається, була би тільки за.
Тоді давайте, може, оцінимо.
Перший університет 2 бали,
Універ другий.
3 бали, і третій 1 бал.
Передостанній раунд. Раунд шостий. Відгуки у Гуглі. Тут я взяв рандомні відгуки, тобто це, як і все решта до цього, було необ'єктивним, тому давайте почитаємо. Університет перший. Адміністрація студмістечка прорвала дно, виселяючи третій, четвертий, п'ятий і шостий курс через невідомі причини.
Обґрунтовуючи це тим, що багато першокурсників. <laughs> Що скажете?
По-перше, несправедливо, я згідна з Ангеліною.
Це не варіант виселяти їх, щоб поселити першокурсників, це дійсно.
Я чомусь здогадуюсь, який це університет.
А ну?
Я вважаю, що це Львів, тому що там досить багато студентів, там є так, як і іноземці, так і українці. І часто бувають такі випадки, що немає місця в гуртожитках через те, що дуже багато студентів.
Окей, університет другий. В цьому закладі викладачем працює Тихоненков Дмитро, любитель русского міра і колаборант, ненавидящий все українське. Це просто ганьба, що академія дає таким викладачам працювати з молоддю, майбутніми юристами України.
Тут без коментарів. По паспорті ми є українці, ти є громадян України, то чому ми повинні розмовляти якоюсь іншою мовою? Маємо розмовляти українською. Я можу ще трошки бути лояльна до тих людей, які можуть в себе вдома розмовляти мовою, якою вони вважають потрібною, але якщо ти працюєш в навчальному закладі і ти працюєш з студентами, це твоя професія, значить ти маєш розмовляти українською мовою.
Катю.
Навіть взяти того самого офіціанта, він має українською говорити, це є так, як має бути. Я як чую десь російську мову, ну, мені зразу мурахи по шкірі, сльози на очах, руки опускаються, ну це зрада, зрада тотальна.
Добрий день. Будівля дуже красива, але великий мінус. Разом з побратимами не змогли потрапити всередину на вручення дипломів, тому що немає на центральному вході пандусів для візків. Я так розумію, це написав військовий.
Це проблема і не тільки в університеті, а загалом по Україні для таких людей нічого нас не передбачено. Ні в магазинах, ні в аптеках, навіть банально і в лікарнях не всюди є такі ті пандуси дійсно для людей, які мають якісь обмеження руху. А теперішній час то взагалі.
Так, ми дуже сподіваємося, що хтось з університету, якого я зараз прочитав, впізнає себе, і вони приймуть якісь заходи для того, щоб так не було, адже нам дуже важливо, насправді, щоб військові, які повертаються, почували себе максимально комфортно.
Так, так.
Тож, я пропоную оцінити від 1 до 3 відгуки в Гуглі. Університет перший.
По-перше, нехай буде 3 бали, бо порівняно, що там далі було, <laughs> то ще з виселенням ще можна щось поборотися.
Окей, університет другий.
Ну, якщо рахувати з тим, що наступне, то 2 бали, бо наступне – це треш чуть.
2.
2 бали. І університет третій, де немає пандусів, отримує 1 бал. Раунд сьомий. Випускники. Університет перший. Андрій Жук. Суддя Верховного суду України. Все, що вдалося нарити на цього пана, це пост в Фейсбуці, заголовком якого є слова «Негідник, який рветься до Вищої ради правосуддя».
Ну, зато Андрія Жука точно щось ніде не чула.
Він якийсь дуже мутний.
І я не чув, але він є на сайті випускників, і я його вибрав.
Так, ну можна йому 1 бал і вже поставити. <laughs>
<laughs> Добре, я зрозумів. Університет другий. Арсеній Яценюк. Український політичний та державний діяч, економіст і юрист, двічі прем'єр-міністр, а також кандидат в президенти 2010 року. Ну і університет третій славиться таким випускником, а точніше випускницею, як Верещук Ірина. Це українська політична і державна діячка, віце-прем'єр-міністр, а також в минулому народна депутатка України від партії «Слуга народу».
Верещук, звісно, зараз заслуговує 3 бали. Вона дуже багато зробила, дуже багато була на слуху.
Угу.
Я можу Яценюка хіба оцінювати, якщо по мемах в Тіктоці.
Юля! Юля! Тож, скільки ти ставиш Яценюку?
2.
2.
Я пропоную підвести підсумки. Результатом нашого топу третє місце займає Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого в Харкові з кількістю 9 балів.
Ну, значить, нам це не світить.
Ну а щодо першого і другого місця, то перше місце з відривом 1 бал займає Львівський національний університет імені Івана Франка.
Є. Yes.
Тож, друге місце Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Я думаю, що документи варто подавати в топ-1.
Так і буде. Але я, в принципі, так і думала, що так буде. Я навіть не знала, які тут університети, але я на це і розраховувала.
Як вам ці університети? От якщо так вже суто підвести підсумок.
Я розглядала і Чернівецький університет, але я так розумію, мені трошечки буде далеко туди-сюди їздити. Якщо вже в мене не буде варіантів, то можна буде подумати і над цим.
Загалом мені сподобалися тих два університети, і Львів, і Чернівці. Та, Чернівці дальше, але якщо буде така можливість, якщо Катруся захоче, то може бути і так. Але Львів мені дуже сподобався. І гуртожиток, і харчування, і ціна вже більш-менш лояльна. Якщо все вдасться, але так і буде, то будемо раді.
Надіюсь. Поступити в Львівський університет імені Івана Франка дуже складно, і тому я буду старатися, щоб поступити.
А найкраще вступати з Турбо ЗНО.
Я теж так вважаю.
Так.
А вам, друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, напишіть коментарі для оцих прекрасних дівчат, які сьогодні були з нами. А з вами був Юра, Турбо ЗНО. До зустрічі!